Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про історію створення самого першого автомобільного транспортного засобу у світі, який з'явився на дорогах загального користування. Сьогодні ми знаємо, що є багато різних автомобільних марок, які виготовляють досить різноманітні моделі від маленьких, середніх до великих, там навіть позашляховиків, вантажівок, і перелік транспорту загального користування ну, досить-досить обширний. Варіацій по всьому світу виготовляється досить багато від різних компаній. Але все ж таки, з чого все це починалося? Хтось же почав перший їх виготовляти. Потім зрозуміло, що з'явилися там конкуренти, які поступово розвивалися, і з часом цих конкурентів вже стало настільки багато, що вони вже по багатьох країнах світу розійшлися і почали створюватися. Отже, як ви думаєте, з чого все почалося? Хто ж був самим першим, хто створив автомобіль, який ми знаємо вже в сучасному варіанті, який створив вже цілу автомобільну індустрію, і, і деякі компанії стали навіть автомобільними гігантами, але все ж таки, з чого все почалося? Як розвивалася ця галузь та хто був саме першим засновником автомобіля? Дехто, хто цікавився історією, можливо, згадає американські автомобілі, хтось, можливо, згадає таку модель, як Ford Model T. Колись це була, звичайно, досить масова машина, досить популярна в Америці. Навіть були певні розмови з американською стороною, щоб налагодити її виробництво вже на інших континентах, оскільки Генрі Форд досить успішно організував це виробництво, і досить масово ця модель випускалася саме в Сполучених Штатах, і завдяки своїй масовості вона мала, в принципі, досить прийнятну ціну. Багато людей з Америки саме стали автомобілістами завдяки саме моделі Ford Model T. Звичайно, вже дещо пізніше Радянський Союз наладив співпрацю з американською стороною, і Америка відкрила свій автомобільний завод в Радянському Союзі, який називався як ГАЗ, і на ньому випускали різні моделі за американською ліцензією. Ну, в основному це були вантажівки, які у нас мали назву як ГАЗ А А і деякі інші модифікації потім згодом. Але все ж таки були і інші виробники, оскільки Ford був не першим і модель Ford Model T не була першим автомобілем.
Все ж таки, на той час, я не знаю, можливо, хтось цікавився історією, йому буде і вже зрозуміло. Нам потрібно заглянути до країни Німеччини. На той час, можливо, хто сильно був зацікавлений продукцією компанії бі ем ве, знає, що вони випускали мотоцикли, знає, що вони випускали двигуни до авіації, і саме під час Другої світової війни вони були досить активно задіяні в гітлерівській Німеччині саме в їхніх планах виробництва та підтримки армії. Саме їхня техніка була досить така високо востребована в військах Третього рейху. Але все ж таки на велику історію компанії бі ем ве вона також не була першою в створенні автомобіля. Самим першим автомобілем був автомобіль, який розробив інженер талановитий німецький, як Карл Бенц. І саме ми всі знаємо зараз таку відому автомобільну марку, як Mercedes-Benz. І саме один із засновників, оскільки це дві різні назви, Mercedes – це одного ім'я від одного розробника, а Benz – це частина імені від іншого засновника. І саме Карл Бенц був першим творцем автомобіля, як ми його знаємо в сучасному варіанті. Хоча, по суті, якщо подивитися на фотографії, це був триколісний транспортний засіб, який був дещо в обмеженому варіанті, ніж сучасні автомобілі, але все ж таки це тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Саме в той рік був отриманий патент на ось такий от автомобіль, транспортний засіб, назвімо його так, який відкривав епоху цілого автопрому, який в подальшому в майбутньому, звичайно, стане окремою галуззю і досить прибутковою в різних країнах світу. Слід зазначити, що на той час Карл Бенц був велосипедистом, і він активно співпрацював з різними організаціями, але все ж таки свій автомобіль він створював сам. Тобто різні конструктивні рішення, які ми знаємо в сучасних автомобілях, як електрична система запалювання, як карбюратор, як індукційна катушка. В принципі, Карл Бенц, він от поступово, він ще з сімдесятих років почав розробку тисяча вісімсот сімдесятих свого транспортного засобу, і він поступово вирішував ці питання. Слід зазначити, що його перша конструкція транспортного засобу мала три колеса, оскільки він замовляв запчастини у велосипедної компанії Адлер, так як він був велосипедистом, і він шукав, як можна вирішити конструкційні питання. Наприклад, він стикнувся з проблемою рульового керма.
Перший його транспортний засіб триколісний, оскільки в нього спереду було одне жорстко закріплене колесо, і він не знав, як тоді ще вирішити питання з керуванням, і тому в нього замість звичного тепер рульового керма ще ось такий використовувався рычаг з жорстко просто закріпленому попереду колесі. Ну, в принципі, чимось його, мабуть, можна порівняти з велосипедним рулем, можливо, але ну, дещо в іншій, звичайно, модифікації. По суті, на той час досить активно використовувалися ще кінна тяга, кінні екіпажі. І саме ось така от досить була цікава прийнята ідея Карлом Бенцом, як перетворити кінний екіпаж, поставити на нього двигун внутрішнього згорання і фактично перетворити звичайну таку от повозку від конного екіпажу в самохідний транспортний засіб. І слід зазначити, що він свою ідею досить сильно оберігав від зовнішнього світу. Він виїжджав на випробування тільки вночі і тільки в своїй місцевості. Він не робив ніякі далекі подорожі, щоб ніхто не зміг побачити його транспортний засіб, оскільки він спочатку хотів створити і отримати на нього патент. І вже після того, як в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році він отримав на нього патент, він тільки тоді вже представив свій автомобіль громадськості. По суті, ми і зараз використовуємо технічні рішення, які були виконані в цьому автомобілі, і, ну, звичайно, в дещо іншій модифікації. Даний транспортний засіб отримав назву як Benz Patent motorwagen. Це був перший в світі автомобіль, як і автомобіль Даймлера, в принципі. Фінальна стадія вже з усіма модифікаціями даної техніки була вже майже готова в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, але так як Карл Бенц подав своє винайдене, сконструйоване нове транспортне таке ось передове рішення, він, звичайно, подав патентне бюро і от певний час чекав, аж в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році його вже повністю запатентували і занесли в реєстр, і він отримав офіційні вже папери на руки на свій винахід. Саме в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році він отримав патент за номером тридцять сім чотириста тридцять п'ять на свій автомобіль. А вже третього липня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, тобто всередині року, він показав вже свій винахід громадськості. Автомобіль після успішної розробки двотактного двигуна внутрішнього згорання, який, слід зазначити, мав об'єм майже дев'ятсот п'ятдесят сантиметрів кубічних і потужність його складала майже дві третіх кінські сили. Це був чотиритактний двигун, В першому motorwagen, в першому транспортному засобі мав один циліндр. Точний об'єм його був даного двигуна дев'ятсот п'ятдесят чотири кубічних сантиметри, мав трамблерне запалювання, мав батарею електричного живлення, в принципі, мав індукційну катушку. Цей двигун мав потужність п'ятсот ватт при двохсот п'ятдесяти обертах на хвилину. Але вага такого, здавалось би, двигуна малої потужності і загальним об'ємом всього дев'ятсот п'ятдесят кубічних сантиметрів, як ви думаєте, яка була вага ось цього першого двигуна? Вага його була майже аж сто кілограмів. Ось така от перша була створена техніка, яка досить була важка. Загальна маса Benz Patent motorwagen складала майже триста шістдесят кілограмів, але тільки один двигун майже забирав сто кілограмів ваги. По суті, Benz Patent motorwagen був триколісним автомобілем з двигуном, розташованим позаду, і ланцюговим приводом на обидва задніх колеса. Як ми знаємо, конструкцію з заднім приводом навіть і досі зберігають багато німецьких таких традиційних уже автомобільних марок, ну, в принципі, не тільки німецьких. Даний транспортний засіб мав трубчату раму зі сталі з дерев'яними панелями. Так як Карл Бенц їздив на велосипеді, тому він і замовляв запчастини з велосипедної компанії Adler. Звідти ж, як ми бачимо, спеціальні колеса зі сталевими спицями і суцільними, а не пневматичними гумовими шинами. Але слід зазначити, що вони були майже власного виробництва. Кермо переднім колесом здійснювалося з використанням зубчатого колеса і рейки. Але, звичайно, згодом, уже як з'явилось чотири колеса, ми вже знаємо більш звичну конструкцію, там, де вже звичайне кругле кермо. Але все ж таки Benz Patent motorwagen використовував ще просту рукоятку на жорстко закріпленому передньому колесі. Що стосується ходової частини, ну, переднє колесо було просто жорстко зафіксоване, а от задня частина, вже задні колеса, були на еліптичних ресорах, тобто вже була певна конструкція такої пом'якшеної задньої ходової частини, тобто було все вже не так суцільно жорстко закріплено, як на велосипеді, але вже була якийсь певний демпфуючий елемент, який забирав на себе все-таки удари. Вже була еліптична ресора, вже плюс.
І навіть була трансмісія, вона була, правда, одношвидкісною, з найпростішим дисковим зчепленням, але все ж таки воно було, і воно їздило, воно працювало. За весь час з тисяча вісімсот вісімдесят шостого по тисяча вісімсот дев'яносто третій рік було створено майже двадцять п'ять автомобілів. Звичайно, проходив процес певного доопрацювання і модернізації, і слід зазначити, що в той час двигуни внутрішнього згорання використовували не бензин для своєї роботи, а в той час був досить популярним в якості пального саме спирт. Але він був, звичайно, досить дороговартісним, навіть і в той час, як і зараз. І саме тому Карл Бенц вирішив створити свою техніку не на дороговартісному пальному, як спирт, а саме на більш дешевшому матеріалі, як бензин. І, в принципі, як ми і бачимо, і до сих пір це все успішно використовується, бензин використовується, ну, вже більше ста років виходить. І, в принципі, як ми бачимо, електричні автомобілі тільки зараз, ну, поступово почали так більш-менш активно розвивати свій напрямок. А бензин досить успішно ще може триматися, ну, не знаю, ще скільки років, навіть важко спрогнозувати. Але, звичайно, як ми бачимо, ця розробка виявилася на перших етапах, можливо, і не сильно зацікавленою для публіки в триколісному варіанті, але згодом Карл Бенц допрацьовував свій винахід і з'явилася вже згодом нова модель, яка отримала назву Benz Victoria. Це вже був чотирьохколісний автомобіль, якщо ми його так назвемо. Вже було там чотири колеса, не три. І він з'явився в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Але також він, скоріш за все, нагадував карету більше від кінного екіпажу і з двигуном просто внутрішнього згоряння, який приводив її в рух. Але все ж таки це вже був зачаток, один з перших, оскільки в нього вже була своя електрична частина, своя батарея, вже було певне своє електричне освітлення, тому все ж таки він вже був певним, да, таким далеким нащадком сучасних автомобілів. Що ж, якщо вам буде цікаво, зробимо і подальший огляд. Поки що всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра.